Ця мить настала, нині свято, дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці щиро та завзято до навчання сміливо роблять крок.
Усьому світові серця свої покажемо. Зібралися на святі розумні й сміливі, і гордо голосно ми скажемо: «Доброго ранку, ми з України».
Вітаємо всіх зі святом першого дзвоника, святом, яке розкриває свої двері для кожного маленького українця.
Школа юного патріота сьогодні поповниться маленькими українцями, які будуть старанно вчитися та любити свою країну.
Тож представляємо вам найменших патріотів нашого закладу, наших першокласників.
Подивіться на них, вони ще такі маленькі, проте їхні очі горять захопленням до нового, а допомагатиме нашим першокласникам опановувати нове життя у світі знань їхній класний керівник Русанова Людмила Вікторівна.
Поповнився дитячим сміхом заклад, в очікуванні кожне серце б'ється. Та є людина, будь-для кого приклад, тож слово директору надається.
Ось і настав цей день, перше вересня, день старту нового навчального року. На жаль, минулий навчальний рік був нелегким випробуванням для кожного українця. Він завершився для кожного освітнього закладу дистанційно. І хоча сьогодні ми розпочинаємо навчальний рік в умовах воєнного стану, але дуже хочеться побажати, щоб цей день не був причиною для печалі, а запам'ятався довгоочікуваними веселими зустрічами, дзвінким дитячим сміхом, веселими знайомствами, пробудженням спраги до знань. Кожен на своєму місці наближує перемогу. І наше з вами завдання в цьому році своїми знаннями, своїми, своєю жагою до знань теж вносити свій вклад у перемогу.
Бажаю вам сил і терпіння на весь прийдешній навчальний рік, високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків, вірних друзів, з якими все, що було сказано, легко здійсниться. А ще сьогодні я вам бажаю саме головного – миру.
У нашім дружнім шкільним колі ми зустрічаємо найменших дочок та синів. Вони вперше йдуть до школи і приготували нам кілька слів. До слова запрошуються першокласники.
В мене теж чудові плани. Буду вчитися старанно. Спершу стану я студентом, а трохи згодом президентом.
Три. Я також не підведу. У політики піду, бо наша Україна, наша славетна країна.
Любі друзі, я школярка, в соцмережах напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
В мене мрії є також, не аби які, а тож. Буду архітектором чи шкільним директором.
Я у космос полечу, або через інтернет мови нашої навчу мешканці усіх планет.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми йдемо у перший клас.
Пішов учити. Звісно, адже вирішив давно, стану класним футболістом або зіркою кіно.
Я старанно вчитись буду і міцні знання здобуду, стану я дослідником, славетним винахідником.
Буде школа знов радіти, що такі ми славні діти. Україна нам як мати, будем неньку прославляти.
Ми маленькі сестрички, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі і слухняні, не ліниві, а старанні.
Літо закінчилось. Навчатися стала пора. Весело збираються до школи дітвора.
Художником я буду, малюватиму споруди, і портрети, і пейзажі, все, що мені мама скаже.
Мрію я пілотом стати, літаками керувати. Буду вчитися як треба і взлечу в синє небо.
Хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонце ніжні промінці грають мені на ліці.
Буду вчитися як слід і прославлюсь на весь світ, щоб писалися батьки, слава звісно доньки.
Я пішов до школи вчитись, бо у мене є мета. Всі вузку лісі податись, а це справа не проста.
Буду я артисткою, а може танцюристкою, може буду я співати, на таланти я багата.
А зараз пролунають слова привітання для наших найменших зірочок від їхнього класного керівника, другої мами, вірного наставника Русанової Людмили Вікторівни.
Дорогі мої маленькі школярики, вітаю вас, моя люба малеча, зі вступом до нашої шкільної родини. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку, я вас туди за руку поведу. І подарую вам любов, тепло і ласку, на всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.
З такими юними українцями Україна може спати спокійно. А я вже бачу серед них патріотів, які гордо прославлятимуть батьківщину на віка. Сьогодні Україна потерпає від ворожої напасті. Проте саме ви – наше майбутнє, яке точно відродить Україну сильною, вільною та незалежною.
Випускник – майбутнє України. Підніме Україну на віка. Ми українці – гордість нашої країни. І наша нація доволі непроста.
Ми вміємо любити батька й мати. Ми знаємо, що головне – сім'я. Одне для одного ми з вами браття, і Україна для нас усіх одна.
Природу ми шануємо завзято, і гордість наша З С У солдати. Про це щодня ми маємо пам'ятати, про це згадати, думаю, нам варто.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою винника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт, ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Сьогодні Україна ослабла, проте сильною її робимо ми. Наші перемоги, наші надії та мрії. Завжди вважалося, що випускаючи кульку до неба, треба обов'язково загадати бажання, і воно збудеться. Давайте спробуємо і ми.
У школу нас привели всіх дорогу, тож скажемо дуже коротко і стисло.
Що хочемо гуляти без тривог, хочемо відчути те дитинство.
Ми мріємо, щоб друзі були поруч, а в нас їх безліч, просто озирнися.
Поглянь на друга, що стоїть ліворуч, та обійми його і щиро посміхнися.
Ми мріємо, щоб поруч мама і тато були завжди, тримали нас за руку.
Разом долали усі невдачі, хоч їх і небагато, разом завжди, бо ми не терпимо розлуку.
Ми мріємо, щоб усі діти світу не знали горя, а знали лише щастя.
Щоб всі отримали гарну освіту, і знаємо, всі ці мрії здійсняться.
Ми відчуваємо мрійливості стан і мріємо про подорож далеку.
Туди, де кличе синій океан та панує неможлива спека.
І нам ще свободи так треба, і світло густій імлі.
Мріємо про синє небо на всій землі.
Ми мріємо, щоб всі були здорові і щоб звучали лише дзвінкі пісні.
Стосунки, щоб у всіх були чудові й спокійні та казкові в цьому році дні.
Ми мріємо квітками бути у полі і лити аромати по землі усім, у кого вже розбиті долі, де більш немає хліба на столі.
Ми мріємо хмаркою бути у небі, щоденно плакати дощем рясним, щоб люди мали все, чого їм треба, і бачили вночі казкові сни.
Ми мріємо навчатися старанно і школу нашу талантами підняти, щоб у майбутньому по всьому світові нашу Україну гордо прославляти.
Проте сьогодні є найбільша мрія. Хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Здійсняться мрії, ми це знаємо точно, тож можемо рушати на урок. Тож аплодуємо разом всі гучно, задзвонить дзвінко і наш шкільний дзвінок. Право надати перший дзвоник у цьому навчальному році надається директору опорного закладу загальної середньої освіти «Розумівська школа» Холод Марині Василівні.
Ну що ж, школярики, ловіть від нас вітання, і посмішок ми бачимо багато. Крокуємо усі ми в світ навчання, тож школу юного патріота розпочато.